Усім доброго дня! Мене звуть Галина, і зараз я зроблю для вас розпакування і короткий огляд товару з інтернет-магазину алло.
Це електричний масажер для голови та тіла SKG BC3. Цей масажер купив для мене в інтернет-магазині алло мій чоловік.
Коштує масажер 1999 гривнів.
Отримував він його самовивозом в одному з магазинів алло. Посилання на сторінку цього товару в інтернет-магазині алло ви знайдете в описі до цього відео. Тож почнімо розпакування. Оце така фірмова коробочка зовнішня. Тут все китайською мовою. Виробник Китай. Усередині зовнішньої пакувальної коробочки ми бачимо фірмову коробочку SKG. Усе дуже щільне, тому для виймання внутрішньої коробочки перевертаю зовнішню. І вона легко виходить. Ось внутрішня фірмова коробочка. Знімаємо кришку. Всередині в тоненькому кульочку запакований сам масажер. Ось він. На дні коробочки в спеціальному заглибленні у кульочку ми знаходимо дріт для зарядження. Фігурне дно теж виймається, і під ним ми знаходимо коротку інструкцію користувача, але вона тільки китайською мовою. Я так розумію, що в цій коротенькій інструкції також присутній і гарантійний талон.
Це важливий момент, бо в магазині при отриманні сказали, що поверненню цей товар не підлягає, але гарантійний ремонт є. Гарантійний термін 1 рік.
Також присутній чек,
у якому зазначений цей гарантійний термін. Щодо інструкції користувача, по-перше, тут є достатньо зрозумілі малюнки.
А по-друге, в інтернеті дуже легко можна знайти переклад цієї інструкції. Спершу виймаємо дріт для зарядження. Знімаємо кульочка, і тут ще така є трималочка прозора. Ось він. Адаптера нема. Адаптер треба мати свій. Роз'єми у цього зарядного дрота USB та Type-C. Довжина дрота приблизно 80 см. Адаптер має бути 5-вольтовий, бажано 1 ампер, максимум 1,5. 1,5 ампера я вже пробувала, і все нормально. Ось як виглядає сам масажер, ось його база. Оце його робоча поверхня. Отак виглядає база всередині. Сюди встромляємо роз'єм Type-C і таким чином в базу ставимо масажер. Він ставиться тільки одним боком, щоб контакти співпали. І йде таким чином зарядка. Коли електромасажер заряджається, оцей світлодіод ліворуч блимає червоним світлом.
Заряджений масажер працює автономно від акумулятора.
Зверху ми бачимо кнопку «Увімкнути». Вмикається масажер довгим натисканням на цю кнопку. Ось він працює.
Загалом електромасажер має три робочих режими. Один блакитний світлодіод світиться, це перший лагідний режим. Натискаємо на кнопку Power ще раз, вмикаємо другий режим, більш швидкісний. І третій режим, коли обидва світлодіоди горять блакитним світлом. В цьому третьому режимі перший повільний режим сам перемикається на другий швидкісний, а потім повертається знову до першого режиму. Коли масажер працює, довгим натисканням на кнопку ми його можемо вимкнути. Все, масажер вимкнувся. Оці силіконові насадки на дотик в міру лагідні. Оці рухи дуже приємні як на голові, так на плечах і на шиї. Я вже сама пробувала. Коли тримаєте масажера в руці, дуже допомагає гумова петля. Масажер зручно лежить у руці. Загалом хочу сказати, що масажер якісний, його робота мені дуже сподобалась. Також хочу відмітити, що процес придбання цього масажера в інтернет-магазині алло був зручний, швидкий і приємний. Усім дякую, на все добре!